Здорово, як справи?
Здоров, що не чую?
Що?
Генератор працює, я не чую.
Не розумію, що ти кажеш.
Кажу, я тебе не чую, генератор працює.
Тепер я тебе чую, як справи?
Що ти кажеш? А, супер, я тепер тебе теж читаю. Так, згоден з тобою. Хе, а ну. О, це ти прикольно придумав. Хе, а я все плакала, плакала, душу рвала. У свого серця питала, відповідь не знайшла. Ага, було б прикольно, якби можна було через Portmone подивитися, скільки світла намотали від генератора. А ти що, не знаєш про них? А, прикольно. А я зеленою. То що, йдемо в ресторан?
Вже не працює генератор, ходімо.
Що ти кажеш?
Я тебе вже чую без рупора, генератор виключили.
А, так? Мене вже, походу, в вухах цей дзвін від генератора. Слухай, а ти всі фрази роздрукував заздалегідь?
Ну так.
А як ти знав, що я буду відповідати?
Так ти дуже передбачуваний.
А, ясно.
А я все плакала, плакала, душу рвала.